Давайте подивимося, що сьогодні карти покажуть про вашу долю, що вам по долі ближчим часом іде. Щастя сімейне, заспокоєння надовго. Знаєте, ніби ваші стосунки в родині, в сім'ї, з коханою людиною виліковуються, покращуються набагато. Ой, і гроші йдуть у вас, у вашого мужчини. Обмін іде. Знаєте, там і ви заробляєте, і він заробляє. Обмін енергією також. Якщо мужчина, ну, не якось реагував на вас, віддалявся, буде покращення, буде зближення. Що вам зараз по долі? Ну, він як проснеться трошки, да? Буде дарувати квіти, говорити приємні слова, подарунки, можливо, якісь буде дарувати. Свято якесь, може, у вас наближається, може, день народження ваше, і вам будуть знаки уваги приділяти. Взагалі, якесь свято, ви можете десь піти. Ну, свято те, що ваш мужчина <laughs> нарешті буде проявлятися більш ніжно. Ну, для когось це дійсно може програтися як пропозиція навіть руки та серця, покращення стосунків з коханою людиною, взагалі велике сімейне щастя.